Містичні цитати. Зірки свідчать про турбулентний період у внутрішній політиці України, але з цього вийде сильніше суспільство. Олександр Мис, астролог. Карти Таро говорять, що економіка України зазнає несподіваних змін, які можуть принести і ризики, і можливості. Катерина Зоріч, тарологиня. Україна знайде новий спосіб підтримки культурної спадщини, що зробить її популярнішою серед мандрівників. Андрій Вітер, мольфар. Астрологічний прогноз показує, що міжнародні зв'язки України посиляться, забезпечуючи їй більше стабільності. Анна Солік, астрологиня. Україну очікує час великих змін, коли старі структури руйнуються, а нові можливості з'являються. Ірина Зоріна, астролог. На шляху України лежать випробування, але за допомогою Таро вона зможе знайти внутрішню міць та рішучість. Марія Зірка, тарологиня. За астрологічними показниками Україні важливо долати перешкоди на шляху до єдності та гармонії. Анна Юпіта, астрологиня. Планетарна конфігурація передбачає екологічні досягнення України, які вплинуть на всю планету. Олексій Маркур, астролог. Лінії Таро вказують на можливу зміну у структурі уряду, що виведе країну на новий рівень розвитку. Вікторія Діва, тарологиня. Повний місяць сприятиме змінам у українському суспільстві, що може викликати суперечки та нові об'єднання. Максим Куць, мольфар.